Вихованки Лозівської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» здобули призові місця на всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики «ANTARES CUP», який відбувся в Кам'янському. В змаганнях взяли участь спортсменки із усієї країни. Лозову представляли шістнадцять наших гімнасток.
Більш сімсот учасниць прийняли участь в цих змаганнях. Приїхали зі всіх куточків України. Це Запоріжжя, Кривий Ріг, Кам'янське, Дніпро, Харків. На, та, також наша дитячо-юнацька школа «Олімпія».
Тренерка говорить, з такої потужної конкуренції вихованки «Олімпії» вийшли гідно, здобувши медалі і високі оцінки від суддів.
Наші гімнастки Лозівської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» у складі шістнадцяти гімнасток гідно представились на цих змаганнях, наше місто на цих змаганнях. Першими стали Шишковська Софія, Король Тетяна та Карпович Вероніка. Також Карпович Вероніка була нагороджена найкращим результатом у своїй віковій категорії. Інші гімнастки всі отримали другі і треті місця.
Я перед виступом дуже хвилювалася. Коли в мене був найкращий результат, я була в шоці. Я отримала нагороду та ще подарунок. Зі мною, щоб мене підтримати, їздили мої батьки, вони за мене хвилювалися ще і дуже зраділи за мене, що я отримала перемогу.
За словами Юлії Чуєнко, після повернення з турніру гімнастки вже будують плани на нові перемоги. Для цього команда «Олімпії» щодня проводить інтенсивні тренування, відпрацьовує складні елементи на предметах, стрічки, обручі, м'ячі і вдосконалює художню композицію. Окрім технічної підготовки, увага приділяється загальній фізичній витривалості та гнучкості. Саме комплексний підхід дозволяє спортсменкам демонструвати стабільно високі результати і зберігати мотивацію до нових звершень.
Наразі ми виправляємо всі помилки і готуємося до змагань, які пройдуть в місті Києві. Кожен день відточуються одні й ті ж вправи. Це дуже складно. Гімнастика, художня гімнастика – це взагалі складний вид спорту, тому що треба кожен день одне і те ж все відточувати, і тоді буде результат.